А вас особисто не дістало ці постійні розмови, інтерв'ю з розряду, скільки має чоловік заробляти, щоб ти з ним зустрічалася, це вся херня? Ну, скільки ви разів це все чули? Мене це, якщо чесно, дуже дістало, як виглядає світ, і я от вам розкажу чому. По-перше, чого питають, скільки ти хочеш, щоб грошей заробляв, але нема такого питання, воно просто не фігурує тут, скільки ти хочеш, щоб у твого чоловіка було вільного часу на тебе. Дівчата просто як будто би не розуміють, що навіть там 5 тисяч доларів, 10, 15, 20 місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу. Навіть якщо це пасивний заробіток, його все рівно треба контролити, все вкупки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються ж не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час, проведений разом. Понімаєте, ви дівчата, от які там на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу, я і в списку Forbes, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті, якщо чувак реально в роботі до хіра зарабатує, по-перше, ви у нього будете не то, що на третьому, на 25-му плані. У нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. А якщо в нього і буде з'являтися вільний час, він все рівно буде сидіти ще напряжений і переживати за ті всі ситуації, які у нього відбуваються. Тобто великі гроші — це майже завжди великий стрес. Дуже мало кому вдається там вообще спокійно, ровно на розслабоні заявляти. Я ще кажу як людина, у якої, до речі, весь заробіток онлайн в телефоні, і я особливо не парюсь ні за які офіси, ні за що, зрозуміло. І то мені на вечір треба 2 години, щоб просто заспокоїтися, відійти від роботи. Хоча я і так, типу, спокійно живу в зрівнянні там з більшістю людей. Слава Богу цьому. І мені хочеться, щоб зародилась нова культура розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Оце ж ви бачили, як у них підпитають, типу, бідний, но вірний, чи багатий, но изменяв? Вони кажуть, багатий, но изменяв. Ви, їбать, що, вообще там, короче, вам кукушку не жалко, вона у вас давно уїхала, і ви даже догнати її не хочете, чи що? Ви хоч уявляєте, яка це психологічна травма всю цю жизнь жить? Блядь, що ж ви з собою робите? Я не можу цього зрозуміти. Давайте в коментах зберемося нормальні дівчата, нормальні пацани, кончені дівчата і кончені пацани, і устроїмо заміс і зарубу взагалі, розберемося, що нам з цим всім робити, бо так не годиться. У мене у друзів вже дітей ні у кого немає. І у мене нема, мені 32 роки, я не розумію, з ким сім'ю, короче, строить. Ми якесь потеряне покоління, оці там 89-95, мені кажеться, ми, блядь, без дітей і помремо, поняли? Бо ми не можемо вообще сконнектитися, зрозуміти, як нам існувати. Давайте на цю тему поспілкуємось в коментарях, що для кого важливо, як ви рахуєте, як нам всю ситуацію взагалі тепер все вирулювати. Бо це ненормально, що ми так всі сконцентрувались на бабках. Це дуже важливо. Поняли, якийсь мінімум кожен має заробляти для того, щоб нормально існувати і ні в чому собі не відказувати, але не робити це центром всесвіту і головним в стосунках. Особливо якісь там планки ставить 15, 20, 50 тисяч доларів. Ви що, гоніте? Ви ще скажіть 600 тисяч і 1,5 мільйона, як ця. Ну, коротше, ви поняли, хто. Давайте, порождаємо вменяемость. Все, поїхали в коментах сраться і дружиться.